Україну повернули тіла загиблих воїнів. Єврокомісія презентувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Ер Еф. Та в Україні планують підняти мінімальну зарплату. Про все у новинному дайджесті за тиждень. В Україну повернули тисячу тіл, які за твердженням Ер Еф належать українським військовим, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Найближчим часом слідчі спільно з експертними установами Ем Ве Ес проведуть всі необхідні експертизи та ідентифікацію репатрійованих тіл. Єврокомісія презентувала дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Ер Еф, що включає блокування ста вісімнадцяти суден тіньового флоту, обмеження для криптоплатформ, які допомагають обходити санкції, заборону транзакцій з Роснафтою та Газпромнафтою, санкції проти нафтопереробних і нафтохімічних компаній у Ер Еф та третіх країнах, обмеження проти сорока п'яти компаній, пов'язаних із російським ве пе ка, додаткові санкції проти банків у Ер Еф та третіх країнах. В Польщі над урядовими будівлями літав дрон, заявив польський прем'єр Дональд Туск. Служба охорони знешкодила безпілотник. Наразі затримали українця і білоруску. У службі держохорони повідомили, що дрон не становив загрози, пишуть Polsat News. За даними медіа, хлопець не знав про заборону польотів у цій зоні. Поліція вилучила дрон, триває експертиза. Розслідування ведуть за статтею про порушення авіаційного законодавства. Санкція до п'яти років ув'язнення. В Україні планують підняти мінімальну зарплату. Зросте й зарплата для бронювання працівників. У проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік пропонують підняти мінімальну зарплату з восьми тисяч гривень до восьмисот шістсот сорока семи. Зараз передбачається, що підприємства можуть бронювати співробітників, якщо середня зарплата на них становить не менше двадцяти тисяч гривень. Якщо ж мінімальну зарплату піднімуть, то для бронювання середня зарплата має становити щонайменше двадцять одну тисячу шістсот гривень.